Вітаю, друзі! В сучасному світі шалених темпів та різноманітності виборів Церква Христова, вона може втратити свій орієнтир. Вона може забути ту місію, яку доручив їй сам Господь Ісус Христос. двадцять друге, двадцять п'яте січня, Буковель, відпочинковий комплекс «Шевальє Панорама». З Божою допомогою там відбудеться молодіжна християнська конференція від молодіжного руху «Разом Youth», куди би ми хотіли запросити кожного з вас. Якщо ти вагаєшся, чи їхати, то ось тобі декілька аргументів, чому варто відвідати цю конференцію. Там ми будемо говорити про основну місію Христової Церкви, про те, як нам, молодому поколінню, спасати інших, наших ровесників, які тонуть в гріху, про те, як досягати невіруючих людей. У нас буде декілька семінарів, на яких ми поговоримо про основи євангелизму, про переваги домашніх груп, про принципи учнівства та дошлюбну підготовку. Це буде неймовірний час, проведений в колі християнської молоді, час навчання, час спілкування, час дружньої атмосфери. Тому запрошуємо тебе і до зустрічі в Буковелі.